Стільки людей народне віче у Тернополі вже давно не збирало. Майдан біля пам'ятника Степану Бандері усіх учасників дійства не вмістив. Шикуються навколо облдержадміністрації, а під час самого віча і дорогу довелось перекрити. А все тому, що напередодні Тернопіль облетіла звістка. До нас їде нардеп Петро Порошенко. Власне, саме столичний гість і зібрав цього дня найбільше оплесків.
Слава Україні!
Каже, бути на місцях зараз не менш важливо, ніж у Києві. Тому після Тернополя запланував зустріч в Івано-Франківську. Основне його послання народу – опозиція в своїх діях єдина. І амністія щодо активістів – не остаточна мета.
Кожен, хто причетний до вбивства, до побиття, до крові на українських майданах, гарантовано має бути притягнений до відповідальності. І це не лише помста. І взагалі не помста. Це гарантія того, що ніколи в майбутньому більше ніхто не наважиться віддавати подібні накази. Я об'їхав 18 країн.
Думки про те, що українське суспільство втомилось боротись, народний депутат спростовує.
Єдине, як ніколи, і таким шляхом вона крокує до перемоги.
Тернопільському майдану дякує за активність. Самі ж активісти теперішню ситуацію порівнюють з пляшкою шампанського, яку добряче збовтали.
Сьогодні це не просто слова солідарності, але сьогодні ми вже...
Патріот, коли він сидить в кабінеті, всі його помисли, всі його дії завжди є на благо української нації і завжди його помисли і дії є на благо української держави.
Умовно, фляжка – це є наша держава, Україна. Взбовтана рідина – це є ми, нарід.
Тому нам надважливо після того, коли ми скинемо Януковича, провести люстрацію.
Корок – Янукович. Дротики – це є оточення Януковича. Що треба зробити, щоб фляжка не розірвалася?
Це другий момент.
Треба корок витягнути, але дуже обережно крутити ті дротики, бо інакше вся та негативна рідина вийде і може бути біда.
Третє товариство. Надважливо зараз те, що робить влада зараз.
На Майдан, кажуть люди, приходили і в морози, а тим паче тепер, коли на вулиці тепліше, а до перемоги ще ближче. В неї вірять, бо стоять навіть не заради себе.
Навіть не за своє життя, а за краще життя дітей, онуків, правнуків фундамент робиться,
Суд виносить постанову про те, щоб у моїй громадській приймальні СБУ здійснило обшук за статтею 258, яка передбачає підготовка до терористичного акту.
а вже вони збудують хату.
Як ми будемо сидіти всі як на дивані, то нічого.
Вони думають, що вони зможуть зачистити ті області, де вони...
А як так ми треба боротися.
Щодо свого можливого прем'єрства, нардеп стверджує, очолювати уряд Януковича не буде.
Я зараз провів розрахунки. Кожну годину діяльності цього уряду протягом 4 років, кожну годину суверенний борг держави Україна збільшувався на 1 мільйон доларів. Вдень і вночі, під час вихідних, вони брали в борг 1 мільйон доларів кожну годину і клали собі в кишеню. Сподіваючись, що повертати доведеться всім українцям. Хто це може терпіти? В який спосіб так економіка може працювати?
Інструментом у досягненні мети має стати повернення до Конституції 2004 року, каже Петро Порошенко. Це питання планують розглянути на найближчому засіданні Верховної Ради у вівторок, 18 лютого.